Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – звуки Ц, Сь, позначення їх буквами Ц, опрацювання вірша «Порожній козуб». Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож, гаразд, часу не гаймо. Та й урок наш починаймо. Почнемо ми з фонетичних загадок. Пригадаємо, як мукає корова? Му. А як дзищить оса? Дз. Подзищить. Дз. А як співають комарики? С. А як співають пісеньку без слів? А. А. Пригадаємо, а як поганяють коня? Як йому кажуть? Но! А як пищать пташенята? Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Отже, сьогодні на уроці ми познайомимося зі звуками Ц, С, позначенням їх на письмі буквою Ц. Вчитимемось вимовляти звуки Ц, С у словах, удосконалюватимемо вміння робити звукоскладовий аналіз слів та читацькі вміння. Працюватимемо з текстом вірша «Порожній козуб», розвиватимемо мовлення. І попрацюємо зараз із чистомовкою. Хто може, той читає разом зі мною. Хто ні, той повторює по рядочку. Це, це, це. Це, це, це. Коник кидає кільце. Ці, ці, ці. Ці, ці, ці. Наші коні молодці. А зараз скоромовка. Прочитаю я спочатку швидко, потім будемо повторювати. Гриць малює олівцем гусеницю з горобцем. Повторюємо по рядочку. Гриць малює олівцем гусеницю з горобцем.
Тепер швидше. Гриць малює олівцем гусеницю з горобцем. А тепер два рядочки поспіль. Гриць малює олівцем гусеницю з горобцем. Зараз будемо ловити звук Ц. Я вам прочитаю віршик, а ви коли почуєте Ц, то плескаємо в долоні. Свіркун вмостився на печі. Не вдень свірчить він, а вночі. Свіркун співає це, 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 бо знає тільки букву Ц. Познайомимося з буквою. Хто це? Цапок. Що це? Ціпок. А це місце. А ти буква Ц. Ось подивіться, яка вона. Друковані дві букви, велика та маленька, та прописні, велика та маленька. Чи схожі вони, погляньте? Звісно, схожі. Друковані літери відрізняються лише розміром, велика та маленька. А прописні не лише розміром, а ще й оцим першим елементом у великій букві Ц. Пограємо в гру «Буква загубилася». Бачимо цукерку, а читаємо укерка. Яка буква загубилась? С. Цукерка. Бачимо цирк, читаємо ирк. Теж буква Ц загубилася. Бачимо цибулю, а читаємо ибуля. Буква Ц теж загубилася. Разом з цією буквою буде слово цибуля. Зараз повторюйте, будь ласка, слова за мною, щоб правильно вимовляти звуки. Цибуля, цукерка, лице, цегла.
Цирк. Ціпок. А зараз будемо читати слова з нашою новою буквою. Але нам треба буде вставити цю нову букву замість усіх крапочок. Давайте. Здогадались, що це буде? Цирк, цукор, цукерка, ранець, палець, олівець. У словах першого стовпчика звук С ми вимовляли твердо, а от у словах другого стовпчика в кінці звук вимовляли м'яко. С. На що ж вона схожа, ця буква? Погляньте. <clears throat> На отакий ціпочок, так? На два кактуси, на ганок біля будинку. Ось, бачите, як художники собі уявляють букву Ц. А зараз порівняємо звуки, позначені стрілочками. Що ми бачимо на першому малюночку? Це палац. Поділимо слово на склади. Палац. Два склади. Запитаємо. Це палац. Наголос падає правильно на другий склад. Перший склад па, звуки П, А. Другий склад лац. Л, А, Ц. А на цьому малюночку ми бачимо перець. Перець. Запитаємо. Перець. Наголошений перший склад. Перший склад П. П, Е. Другий склад рець. Р, Е, Ц. А тепер порівняємо звуки. Останнє у слові палац, С звучить твердо, а от у слові перець С звучить м'яко. Послухайте зараз вірш та спробуйте запам'ятати якомога більше слів зі звуком Ц.
Олексій Кононенко. Цап, цвіркун і цуценя цирк влаштовують щодня. Цап стриба, цвіркун жонглює, цуценя їх дресирує. Назвіть слова зі звуком «ц», які ви запам'ятали.
Я запам'ятала і цирк, цуценя, і цап. Ой, і ще якийсь забула. Цап, хто там був ще? Ой, допоможіть мені, будь ласка. Можливо, ви запам'ятали більше, я була неуважна. Напишіть мені в коментарях, які слова ви ще запам'ятали з цим звуком. А ми допоможемо сонечку прочитати склади. Готові? Починаємо. Будемо читати рядочками. Се, су, си, са, со, сі, сьо. Тепер читаємо слова. Спочатку з першого стовпчика. Бачите, синім таким блакитним кольором позначені однакові частинки. Склад ца. Цап, маленький сапок. Другий стовпчик. Се буде однаковий склад. Цегла, цеглина. Далі цу, цукор, цукерка. Далі сі, цікаво, цікавий. Ну що, зараз ми будемо з вами складати слова. Чітко вимовляйте звук С м'яко. Перше слово. Гравець, ранець, палець, стілець, вітерець, морозець, гребінець. А зараз будемо читати слова та утворювати за зразком багато один. Олівці, а один олівець. Пальці один палець. Горобці один горобець. Молодці, а якщо один Здогадались? Молодець. Зайці. Один заєць. Місяці. Один місяць. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ці стовпчики ще раз. А зараз вправа передбачення. Погляньте, хто зображений на цьому малюночку? Що це за пташки, пам'ятаєте? Це синички, а це хто це такий? А про що вони могли розмовляти між собою? Зараз ми дізнаємося. Спочатку я вам прочитаю віршик, а потім ви поставите відео на паузу та два рази прочитаєте ви цей віршик. Це вірш Володимира Лучука, називається «Порожній козуб». Що таке козуб? Ось він, дивіться, кошик такий називається козуб. У травиці синиці збирали суниці. Іде по травиці борсук подорожній. Синиці, сестриці, чом козуб порожній? Бачите, порожній він. Хоч козуб порожній, та повний животик. Синиці, суниці збирали у ротик. Так, а де ж вони збирали їх? Де збирали синиці, суниці? Пригадуйте. А кого зустріли синиці? Якщо забули, підгляньте у підручнику. То чому ж був порожній кошик у синиць? Ну а зараз оголошуємо конкурс на кращого читця вірша. Але визначити кращого читця ми зможемо лише за вашими відео, які я чекатиму у коментарях до цього відео. А далі гра «Допитливий чи допитлива». У назвах яких професій, дітки, є звук Ць? Митець або продавець. А у назвах якого одягу є звук Ць?
Спідниця. У назвах яких рослин є звук Ц? Полуниця, суниця, чорниця. А у назвах яких тварин є звук Ц? Лисиця. А ще у нас були синиці. А у назвах яких овочів є звук Ц? Подумайте. Перець. Ми про нього сьогодні говорили. Вибачте. А у назвах яких грибів є звук Ц? Печериця є такий гриб, який ми найчастіше застосовуємо для приготування страв. Ну що ж, дітки, пригадайте, з якою буквою ми ознайомились на уроці? Як вона називається? Буква Ц. Назвіть слова, що містять літеру Ц. Давайте 5. За допомогою цеглинок побудуйте цю букву Ц для того, щоб запам'ятати, як вона виглядає. А зараз оберіть, будь ласка, емоцію на смайлику, яка б відповідала вашому настрою в кінці уроку. Перша емоція – я з усім впорався, а ця мене урок засмутив. Ця зі слізками було складно, нічого не зрозуміло. А цей смайлик говорить, свій настрій я залишу в секреті. Цей смайлик показує, було все легко та просто. Цей чекаю на наступний урок. А цей більше сміху, ніж навчання. Мабуть, його оберуть ті, хто вже давно знав цю букву Ц. Ну що ж, пропоную розпочати разом фізкульт-хвилинку, а продовжити ви її потім самостійно.
Дякую вам, дітки, за роботу на уроці, за увагу. Чекатиму на ваші відео для конкурсу читця, кращого читця нашого віршика. Пам'ятаєте віршик, ще не забули? Про синиць та борсука. Називається він «Порожній козуб». Ну а зараз готуйтеся до наступного уроку. Або ж, хто хоче, продовжте фізкульт-хвилинку.